Підготовка бійців, які воюватимуть не в окопах, а в кабінетах, розпочалася. Бійців змін, які готові дати бій корупції та знову захистити пересічних українців. сімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого шістдесят воїнів АТО вже почали навчання в школі державного службовця проекту «За ветеранів до влади» у місті Київ, які за два місяці прослухають понад сімдесят лекцій. А з грудня місяця розпочнеться навчання двадцяти студентів-ветеранів у місті Краматорськ. Навчання у школі державного службовця за В Д В розподілено на два блоки. Загальний, який дозволяє отримати необхідні знання для подальшої роботи в державних структурах, та спеціальний – навчання з наставниками від органів державної влади. Наші студенти опановують нові знання та вміння, щоб дати бій на державницькому фронті та змінити систему. А лекції їм читають провідні науковці, відомі громадські діячі, спеціалісти юриспруденції та права, експерти бізнесу та комунікації. Після курсу лекцій випускники пройдуть стажування в Донецькій обласній військово-цивільній адміністрації, Київській міській державній адміністрації й інших органах виконавчої влади з подальшим працевлаштуванням.
По-перше, це досвід, унікальний досвід себе спробувати в такому напрямку. По-друге, часто, коли люди кажуть, от нічого не змінюється, все застой або взагалі гірше. Ну, найчастіша відповідь, а ви особисто спробували щось змінити? От щоб я міг більш аргументовано таку відповідь давати, я вирішив самостійно спробувати, зсередини побачити, чи дійсно може людина з чесними поглядами щось змінити в цій системі.
Це можливість долучитись до критичного осмислення нашої дійсності, да, і взяти участь у зміні системи самої країни, можливість долучитись в перспективі там, до роботи органів влади. У мене є таке очікування, що хоча б на якомусь своєму мінімальному рівні, я розумію, що це буде мінімальний рівень, але на якомусь мінімальному рівні, я думаю, що мені це вдасться зробити. Ну, принаймні, необхідно спробувати.
Треба щось змінити в країні, щоб діти не виїжджали за кордон. Це єдине, що ми можемо в мирний час в країні зробити, виходячи з свого досвіду.
Мої очікування, що наша країна зміниться на краще, і ми, люди, які ходять ці заняття, прикладуть до цього своїх зусиль. Тобто віра в те, що країна зміниться і без нас є, але і дуже хочеться, щоб ті люди, які віддавали краплину свого життя і серця на війні, зможуть щось зробити в іншій сфері.
Досить покладатись на інших, досить чекати на зміни. Твори нову українську державу разом з проектом «За ветеранів до влади».